Так, всім добрий день. Зараз вам покажу, яка у нас сьогодні погода. Дивіться, яка туман, моросить така, мелка-мелка така морось, холодно. Бачите, там хтось топе. Ясно, бо холодно. Добре, що у нас центральне отоплення. І треба це морочитися. Добре, а зараз ми будемо з вами одягатися і їхати на закупи. Зустрінемося вже там. Так, це ми приїхали. Світочка трошки вперед пішла. І ми заїхали сьогодні на початку в Бідронку, бачите? Зараз піду доганяти Світочку. Це ми вже в Бідронки. Дивіться, які мандаринки. А це я дивлюсь на горіхи, дивіться, які красиві. Скільки вони коштують? Так, це порічка.
Автобус візьмемо.
Ага. Поки ми там з вами сходили, Світочка знайшла якийсь хумус. А що це таке? Це якась намазка на...
Ну, да, да. Складники такі треба подивитися.
Це я так розумію. А, це от паприка і це нут.
Да.
Оте, що ми готували з тобою нут.
Угу.
А ну давайте з вами подивимося складники. Ставте на паузу і читайте. А я поки відключусь і почитаю складники. Так, це ми розібралися з цією намазкою і вибрали іншу. То була у нас з нутом і з паприкою, а ми вибрали з нутом і томатами, помідорами, бо там є цукор, а тут немає цукру. Ось така паста, сто шістдесят грамів. І кому цікаво, горіхи, вон їхня ціна. двадцять злотих за кілограм. Добре, побіг я Світочку шукати. Це ми трошки скупилися, бачите, там, ну так трошки. Це я вам хотів показати, як е, хтось тут скупляється. Дивіться. Повна тележка сосисок. Раз, два, три, шесть штучок качок взяв. І скільки м'яса. Дивіться. Так, відкрито. Це ми беремо такі от булочки. Вони бувають.
Що прилетіло?
Ну, тільки не спечені, нам повезло.
Дві?
Так.
Ладно, таке.
Ну, візьміть більше, бо вони бувають дуже рідко, такі оці от булочки, і вони такі смачненькі.
Три?
Ну, бери, добре, вибирай, а я пішов далі.
Ну, чотири.
Так, цим вже ми скупилися і йдемо до машини. Зараз будемо грузитися. Заїдемо то на заправку, ну, може, ще на один магазин щось докупити. Так, а це ми запакувалися, бачите, я взяв каву, заїхав на нашу заправку. Там вон машинка стоїть, Світочка чекає. Заїхала за кавою і зараз поїдемо далі. Поп'ємо кавку і поїдемо, заправимося на другій заправці, бо там дешевше, і щось іще скупимося. Добре. Так, це ми там ото заправились на тій заправці. Бо тут саме дешевше, плюс нам тут скидочка є. І тут дивіться, що тут поставили перед входом. Угу. Так, оце правильно розумієте. Ось така воєнна техніка. Поставили. Бачите, десь вона стояла. Ну, вона стояла, вон, бачите, написано в музеї броні і мілітар. Ну, воєнний музей на цьому, на відкритому, ну, на відкритій місцевості. Тут недалечко. І це його сюди поставили. Ну, тут буде річниця цього магазину. І для чогось, ну, насправді я навіть не можу вам сказати, навіщо його сюди поставили. <clears throat> Говорив, писалося, точніше, що е, має, типа, як на якусь річниці, в якийсь там час він зробить вистріл, ну, типа, як святко, на святкування. Ну, це я зайшов вже сюди всередину. І тут теж такі експонати. Бачите, мотоцикл воєнного типу. Зараз трошки почитаємо, що тут є. Е, ага. Тяжелый мотоцикл Дніпр М десять. Ну, це наші М Т десять. О, бачите, тут навіть написано. Е, випродукований в сорок п'ятому п'ятдесятих роках в Києві на Україні. Маса триста п'ятдесят кілограмів, шість літрів на сто кілометрів.
Німецька оця каністра. Трошки не в тему, ну нічого. Ха. Це, дивіться, противогаз ззаді. Німецька каска. Що то вони тут намішали? Мотоцикл, похоже, з України, сорок п'ятий п'ятдесятий роки, а каністра і цей бак для противогаза зовсім з другої епохи. Ну, добре. О, дивіться, даже місце для топорика є. Цікаво. І там вон пішли, бачите, всякі атракції для дітей. Зараз пройдемося, ще подивимося, що там. Добре. Це ми вже всередині, бачите, трошки купили для запікання рукави два вида. Ну, трошки поменше, трошки побільше. І Світочка захотіла купити таку форму.
Na ogóreczki
Буде щось випікати, запікати. <clears throat> Так, оці ж ви бачили оці всі
aromatycznych.
а, забавки новорічні, різдвяні. А там, оце ви чуєте, ну, тут буває так, час від часу, кухня.
Pozostałe składniki takie jak papryka, takie jak ananas,
Прям тут дядя стоїть, щось готове, щось розказує.
kurczak. Kurczak dodamy na sam koniec, dodam
Давайте трошки подивимося, не буду нічого говорити, коментувати.
na sam koniec do sosu.
Так, добре. Побігли ми далі. Добре. Я залишив Світочку. Вона там щось собі вибирає і перейшов сюди на то, що більш мені цікавіше, і то, що більш треба. Зараз хочу подивитися а, отморожач для вікон до машини. <clears throat> Бо скоро морози, будуть вікна замерзати. У мене трошки залишилось з того літа, ой, з цієї, з тієї зими. Ну, треба ще купити. Зараз піду подивлюсь.
Тут відділ для тих так називаємих пахучок для машини. Ну, у нас є, ми тут купляли. І ще, мабуть, рано, бо не знайшов я цього відмражача для вікон. Ну, бо пізніше дивитися, треба докупити, поповнити запаси. Так, що тут ще цікавого? Якась сітка. Ні, у нас така сітка є для багажника. Ну, тут для прицепа здорова. У нас трохи поменше. Іноді при... стає в пригоді. Добре. Побігли ми. Бо треба трошки ще з продуктів скупитися.
Pani sobie tutaj staje.
Так, це вже ми вже скупилися. Бачите наші закупки. І це ми виклірки. То, що ми бідонки купили, ви бачили.
Drużyna Tygrysów, dobrze.
І от продовжуємося ми з іншого боку, там от для дітей атракції, бачите, всякі маленькі. Тут от такий макет, макет літака. Ну, якийсь він такий примітивний, як будто для дитячого садка. Ну, все одно цікаво. І зараз ще раз вам покажу один експонат.
Raz, raz.
О!
Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Familiady. Dziś zmierzymy się z drużyną Tygrysów i z drużyną Lwów.
Як воно кричить, ви вибачайте.
Wielkie brawa! I przed wami prowadząca Milena Strasburger.
ГАЗ шістдесят дев'ять.
Pierwszy, pierwszy suchar. Co robi żołnierz na warcie? Co robi żołnierz na warcie? Stoi.
І ще брезентова запаска.
Aż by się koń uśmiał, więc sucharki zawsze są mile widziane.
Місце для лопати.
Więc słuchajcie, zapraszam pierwsze osoby z drużyny.
Ну, а що, правильно, якщо застряв. Сам себе викопав, вийшов водитель.
A właśnie, przepraszam, skąd żeście przyjechali?
Добре. Побігли ми додому,
A skąd? A gdzie to jest, proszę panią?
бо треба ще займатися справами.
Wszyscy razem, tak?
Так, це ми вже йшли в Leroy Merlin. Думав тут не знімати. Ну, вирішив вам показати, які тут квіти є. Я люблю, коли є багато зелені. Такі цікаві квіточки. Хм? Класно. Цікаво. Давайте пройдемося. Ми сюди зайшли е, купити горщики. Купити горщики для наших орхідей, бо вони вже розрослись і їм не вистачає місця. Ми хочемо його, їх пересадити. Е, пересадити наші дві орхідейки і плюс отсадити е, Дітку. Таку дитинку, ви бачили, на орхідейки є. Тому зараз подивимося. Добре, побіг я. А то я знов десь Світочки побігла, буду шукати. Так, знайшов я Світочку. І дивіться, тут такі кактуси. А хочеш, я тобі щось розкажу?
Що?
Що це ж не справжні, не справжні квіти.
Не настай. А, приклеєння?
Кактус та справжній, а квіти на них приклеєні.
Приклеєння бачу, ага. І там теж дальше.
Ну, ці, е, да, і це теж приклеєні. Бачите, які хитрі. Е, кактуси справжні, а квіти на них е, приклеєні. А то, бачите, такі сині. Просто взяли і покрасили. Хто ж так квіти краси? Так же ж не, нельзя. А то, бачите, е, кактуси два різних вида на один на одному. О, тут краще видно, дивіться. І це ми тут вибрали якраз біля цих кактусів. Е, ай, горщики для орхідей. У нас десь приблизно на два літри, а ми от вибрали отакі на три літри. Ну, якщо там внизу ще на чотири літри, ну то буде задуже. Візьмемо ці для трьох літрів. Будемо пересаджувати. Добре. Так, це ми вже вдома. Розпакувалися. Там вже гріється наша кава. І будемо е, їсти наші булки з кавою. От бачите, булки такі порізали. Зараз я вам камеру переверну, покажу. Бачите, такі булочки ми напополам розрізаємо. Таке тісто. Тут всякі родзинки, семена, всякі там різні. Ну, дуже така смачно, аж їсти захотілося. Так, ще дочекаємося кави і будемо перекусувати. Так, добре, вже буду закінчувати відео. Чекаю вас завтра в новому меню, в новому відео. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Підписуйтесь на канал. Чекаю вас.